Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musiienko. двадцять дев'яте листопада вечір, це уже традиційні вечірні огляди. Не забувайте, будь ласка, дивитися, що вже не тільки зранку, а й ввечері є оперативна інформація. І пишіть, будь ласка, чи подобається вам такий формат, напишіть про це в коментарях. Так само, будь ласка, напишіть, як ви, кияни, харків'яни, Запоріжжя, Одещина, всі, хто минулої ночі зазнали ударів ракетно-дронових, як ви тримаєтеся, як настрій, за заряд і запал до боротьби. Ну і підпишіться, будь ласка, на цей мій канал і канал Мусієнко Подкасти. Там буде а, цікаве інтерв'ю незабаром, так само до вашої уваги. Ну а поговорити хочу про успіхи наших сил оборони та безпеки. Якщо пригадуєте, я робив дослідження і буквально в ранковому огляді в оперативній інформації за двадцять дев'яте листопада розповідав про те, як, ну це вже шість кораблів, якщо рахувати ще два судна, які а, фактично були знищені, вибухнули та горіли в районі Босфору в Чорному морі. А так ось з тими ще двома суднами вчорашніми виходить, що загалом шість кораблів уже протягом дві тисячі двадцять п'ятого року а, було знищено. Шість російських кораблів, в тому числі а, носіїв так званого тіньового флоту. І одразу, ну, в мене особисто закралася думка, що це не просто так. Саме тому я досліджував питання, як відбувалося в минулих випадках, що траплялося. Переважно траплялися аварії в машинному відділенні, ну і різні публікації у медіа, які посилаються на різноманітні джерела, зазначали, що мова може йти про спецоперації Головного управління розвідки Міністерства оборони, які планували і реалізовували безпосередньо ці завдання по підривах російських потужностей та можливостей. Це дуже важливо. Загалом я можу сказати, що якщо ми подивимося на рівень проведених українських спецоперацій, тих, про які ми знаємо, той рівень уже оперативної роботи, який проводиться безпосередньо нашими силами, він заслуговує на величезну увагу та повагу через те, що, ну слухайте, павутина, диверсії на території Росії, залізниці, Чорне море, робота по місцях, складах та зберігання, по логістиці, не все ж далеко уражається з повітря, ліквідація російських воєнних злочинців і багато чого іншого, крім того, агентурна робота, намагання реалізовувати так само агентурні мережі, ставити перед ними завдання, рухи, які борються за свободу своїх народів тощо.
Я вам скажу, що Головне управління розвідки Міністерства оборони України, Служба безпеки України, яка проводить видатні без перебільшення операції, Служба зовнішньої розвідки, все наше розвідувальне співтовариство, Збройні сили, сили спеціальних операцій, звичайно, які теж дуже активно працюють і на окупованих територіях, і на теренах Росії особливо. Всі заслуговують на повагу, і я думаю, що уже можна писати книжки та знімати фільми на рівні Мосаду, можливо, і навіть краще, тому що ми маємо своїх і ще доволі таких ефективних та кращих. І ось ще про одну спецоперацію. В Чорному морі, як виявляється, ні на які міни не напоролися ці два кораблі, які йшли в порт Новоросійськ російський загружатися нафтопродуктами для того, щоб потім продавати всупереч та в обхід санкцій. Тепер Росія ці кораблі не буде використовувати. Тепер будуть проблеми. Загалом, якщо підійти до цього комплексно, то знищуючи потужності та можливості ворога для перевалки нафтопродуктів, для торгівлі, знищуючи флот і знищуючи безпосередньо та значно пошкоджуючи нафтові термінали, можна завдавати досить серйозних збитків в торгівлі нафтою. І, схоже, наші сили в цьому прогресують. Так от, підрив двох танкерів тіньового флоту Росії – це спецоперація Служби безпеки України. Про це повідомили джерела «Української правди» в Службі безпеки. За інформацією джерел, морські дрони С Б У SeaBaby уразили в Чорному морі два підсанкційні нафтотанкери «Cairo» та «Virat», що належать до тіньового флоту. Це була спецоперація тринадцятого головного управління військової контррозвідки С Б У спільно з військово-морськими силами України. Тобто Збройні сили в поєднанні, ну, В М С як структура Збройних сил в поєднанні із Службою безпеки України, чудова спільна робота, координація, синергія, яка приносить результати. По суднах успішно відпрацювали модернізовані морські дрони SeaBaby. Вони можуть долати великі дистанції та оснащені посиленими бойовими частинами, повідомляють джерела. Отже, фіксуємо тут момент, що а, велика бойова частина, це раз, це принципово важливо. Друге, це те, що може долати відстань. А отже, це означає, що незважаючи на те, що долає далеку відстань і потребує, вочевидь, більше палива, більше ресурсу, але все ж таки не страждає частина корисного навантаження, тобто не зменшуються обсяги вибухівки, які цей дрон може взяти на борт фактично. Це дуже важливо. Тобто ми реально прогресуємо, ну слухайте, якщо десь в районі Босфора дістати, ну уявіть собі відстані. Безумовно, це круто.
На відео видно, що після влучань обидва танкери отримали критичні пошкодження та фактично виведені з експлуатації. Це завдасть суттєвого удару по транспортуванню російської нафти. Під час атаки підсанкційні судна йшли порожніми. Вони прямували на завантаження у порт Новоросійськ. Ес Бе У продовжує активні дії щодо урізання російських фінансових можливостей вести війну проти України. Морські дрони SeaBaby вивели, виведи, вивели з ладу судна, які могли перевозити нафти майже на сімдесят мільйонів доларів, і допомагали Кремлю обходити міжнародні санкції. Я скажу, що дуже круто насправді, якщо продовжити ось так рисачити і патрулювати Чорне море морськими дронами SeaBaby, а до них приєднаються ще дрони Магура, Головного управління розвідки Міністерства оборони, ось так поділять між собою сектори, військово-морські сили, Служба безпеки, ГУР, і спільно будуть діяти до тому, щоб можна змагання навіть, знаєте, влаштовувати, хто більше а, знищить а, російських кораблів вантажних танкерного флоту, танкеровозів. Це дійсно, ну, було би а, дуже потужно. Але це приносить результат. Але це ще не все. Крім того, надводні дрони вивели з ладу морський термінал Каспійського трубопровідного консорціуму. Українські надводні дрони вивели з ладу морський термінал Каспійського трубопровідного консорціуму в районі Новоросійська. Унаслідок атаки одна з постачальних конструкцій отримала критичні пошкодження, які унеможливлюють її подальшу експлуатацію. Представники терміналу підтвердили зупинку вантажних операцій і відведення танкерів за межі акваторії. Система, авто, система аварійного захисту автоматично перекрила відповідні трубопроводи, що запобігло потраплянню нафти у Чорне море. За даними ка те ка, безекіпажні катери зе ес у повністю знешкодили виносне причальне обладнання ве пе о два, яке не підлягає відновленню. Через це відвантаження нафти в термінал, з термінала зупинено. В прес-службі консорціуму уточнили, що інцидент стався вранці двадцять дев'ятого листопада. Огляд ушкоджень підтвердив, конструкція зазнала значного руйнування та втрачає технічну придатність. Ось те, про що я кажу, що Новоросійськ, Туапсе – це Чорне море, Усть-Луга і Приморськ – це Балтійське море. Це там, де Росія отримує гроші, звідки вона транспортує близько двох третин нафти. І ось такі операції, як в даному разі по Каспійському на морському терміналу. А це важливо, тому що це теж зменшує потужності. І бачите, я просив вас, друзі, коментувати. Ви коментували, що крім ударів на Москву, по Москві потрібно бити і по цих нафтових спроможностях ворога. До нас дослухається, тому коментуйте, будь ласка, далі. Ну і сили оборони уразили цех з ремонту Ту дев'яносто п'ять, Ен Пе Зе і морську нафтову інстр-, інфраструктуру. Про це повідомив Генеральний штаб. Одним із об'єктів став авіаремонтний завод імені Берієва у місті Таганрог Ростовської області. Тут ремонтували Ту дев'яносто п'ять, підтверджено ураження. А якраз безпосередньо заводу, де зберігалися а, обладнання та устаткування. Тому працюють наші підрозділи. Давайте насипемо їм в коментарях слів підтримки та подяки. Наша боротьба триває. І Сили оборони та безпеки, Збройні сили, Служба безпеки України, ГУР, прикордонники, всі, хто долучений, Нацгвардія роблять усе можливе для того, щоб тиснути на ворога і забезпечувати позицію сили для нас. Друзі, підписуйтесь, будь ласка, на канал, не забувайте про вподобайки і залишайте ваші коментарі. І пам'ятайте, що попри все ми не втрачаємо надію, а з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!